Краєзнавці та археологи у Полтаві презентували щорічник старожитності лівобережного Подніпров'я. Книгу планували презентувати ще на початку дві тисячі двадцять другого року. Та через війну це довелося відкласти, кажуть упорядники. Основна робота над щорічником тривала минулого року. Більшість статей присвячені нашому земляку, науковцю Івану Шовкоплясу.
Це людина-творець, дослідник Мізинської стоянки, дослідник ряду пізньопалеолітичних стоянок. Потім кожен, напевне, може згадати про житла з кісток мамонта. То саме ось гіпотезу про ці житла, реконструкції цих жител в Мізині, в Добраничівці зроблені руками Івана Гавриловича. Людина, яка представляла українську науку в Японії, Франції, Словаччині.
Це наш, так би мовити, часопис, в якому ми щороку презентуємо власні доробки, доробки наших колег. Воно витримало не лише процес класичний редагування, збирання, написання матеріалів, а й процес його видавництва, підготовки в умовах воєнного стану.